Доброго ранку, малята! Радо вас я всіх вітаю і здоров'я вам бажаю, щоб веселими були, щоб скоріше підросли. Малята, а говорити ми сьогодні будемо з вами про Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, художника, прозаїка, драматурга. Подивіться, це наш рідний край, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це талановиті люди. Одного з цих видатних українців ми бачимо на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко, поет та художник. Дуже давно в одній українській родині дев'ятого березня в селі Моринці на Черкащині народився хлопчик Тарасик. Батько Григорій Шевченко та мати Катерина Бойко були кріпаками. Та щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, три сестрички Тарасових і два братика. Тарасик любив найдужче свою старшу сестричку Катерину. Вона була йому за неньку, доглядала за ним та навчала. Тарас був допитливою дитиною, усім цікавився, захоплювався природою. З дитинства любив малювати річку, дерева, квіти. Він малював скрізь, на дверях, клаптиках паперу, вугіллям, крейдою, олівцем. А коли не було чим малювати, то зображував природу паличкою на піску. Настав лихий час для хлопчика. Змучені важкою працею повмирали його батьки.
Тараса віддали в науку дяку. Грамота далась хлопчику легко, а життя було в нього нестерпне. Потім служив у пана, де навчився малювати. Змалку Тарас любив слухати казки, вірші, пісні, а потім і сам став складати вірші. З маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Багато шевченківських віршів стали піснями, до них почали писати музику. Послухаємо музику на слова великого поета «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись Кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.
Сьогодні, діти, ми говорили про видатного українського письменника, художника, прозаїка, драматурга Тараса Григоровича Шевченка, про людину, яка любила свою батьківщину і хотіла, щоб усі її так любили, як він. А від вас, малята, я чекаю малюнків. Намалюйте річку, дерева, квіти, сонечко, так, як любив малювати маленький Тарасик. Успіхів вам, малята! До нових зустрічей!